Добрий день! Мене звуть Роман Петрівський, я вчитель алгебри, і це урок для одинадцятого класу. Сьогодні у нас друга частина уроку на тему вибіркові характеристики, розмах вибірки, мода медіана, середнє значення. Ми познайомимося з поняттям відносної частоти та розглянемо різновиди вибіркових сукупностей. Відносною частотою називають відношення частоти варіанти до загальної кількості даних вибірки, тобто її об'єму. Відносну частоту називають ще статистичною ймовірністю появи даного значення у вибірці. Розгляньмо це на прикладі. Перше завдання. У таблиці подані результати тестування ста учасників. Обчисліть характеристики вибірки – моду, медіану, розмах, відносну частоту. Чи правильне твердження, що кожен другий набрав більше шістдесяти відсотків балів, якщо максимальна оцінка тестування була двадцять балів? Дані у статистичній таблиці відображають варіанти від нуля до двадцяти та їхні частоти. Щоб обчислити відносні частоти, необхідно поділити частоти варіант на об'єм вибірки, який заданий. Це кількість учасників, тому n дорівнює сто. Додаємо в таблиці ще один рядок, який і позначатиме відносну частоту. Ймовірність появи кожної із варіант, поділивши частоти на об'єм вибірки, тобто на сто. Перевірмо спершу справедливість твердження, що кожен другий набрав більше шістдесяти відсотків балів, якщо максимальна оцінка тестування була двадцять балів. шістдесят відсотків від двадцяти – це дванадцять, бо двадцять помножити на нуль цілих шість десятих дадуть саме дванадцять. Обчислюємо відносну частоту появи оцінок із інтервалу більше дванадцяти. Це нуль цілих п'ятнадцять сотих для чотирнадцяти, нуль цілих три десятих для сімнадцяти, нуль цілих п'ятнадцять сотих для вісімнадцяти та нуль цілих три сотих для двадцяти. Разом маємо нуль цілих п'ятнадцять сотих додати нуль цілих три десятих, додати нуль цілих п'ятнадцять сотих і додати нуль цілих три сотих. Дорівнює нуль цілих шістдесят три сотих, більше нуля цілих п'яти десятих. Твердження дійсно справедливе. Повторюємо обчислення основних характеристик вибірки. Перше. Мода сімнадцять, бо частота найбільша тридцять. Друге. Розмах вибірки. Різниця між максимальним та мінімальним значенням. двадцять відняти нуль дорівнює двадцять. Третє. Медіана для парної кількості елементів – це середнє арифметичне двох серединних елементів п'ятдесятого та п'ятдесят першого. шість результатів із значенням нуль, далі чотирнадцять результатів із значенням десять, сімнадцять результатів із значенням дванадцять. Разом шість плюс чотирнадцять плюс сімнадцять дорівнює тридцять сім.
Додаємо ще п'ятнадцять результатів із значенням чотирнадцять. Разом тридцять сім плюс п'ятнадцять дорівнює п'ятдесят два. Це означає, що на п'ятдесятому та на п'ятдесят першому місцях значення чотирнадцять. Це і є медіана. Четверте. Середнє значення. шість помножити на нуль, додати чотирнадцять помножити на десять, додати сімнадцять помножити на дванадцять, додати п'ятнадцять помножити на чотирнадцять, додати тридцять помножити на сімнадцять, додати вісімнадцять помножити на п'ятнадцять, додати двадцять помножити на три. Поділити на сто. Дорівнює тисяча триста дев'яносто чотири поділити на сто. Дорівнює тринадцять цілих дев'яносто чотири сотих або приблизно чотирнадцять. Розглянуті нами варіаційні ряди називаються дискретними, бо вони складаються з окремих значень даних. Але здебільшого варіант у вибірках, тобто різних значень, дуже багато. І тому дискретні вибірки замінюють інтервальними неперервними, у яких окремі частоти об'єднують в інтервали. А для обчислення характеристик використовують серединне значення інтервалу. Друге завдання. Знайдіть центральні тенденції. Складіть частотну таблицю вибірки за рівнями для статистичного дослідження успішності складання учнями дев'ятих класів Д П А з алгебри, якщо вони отримали такі бали. Перелічувати бали дуже довго. Згрупуймо їх за рівнями. Початковим від одного до трьох балів, середнім від чотирьох до шести, достатнім від семи до дев'яти та високим від десяти до дванадцяти. Та підрахуємо їхні частоти. Дані подамо в таблиці. Обчислюємо характеристики цієї вибірки. Це об'єм, кількість елементів вибірки. Маємо n дорівнює один плюс п'ятнадцять плюс тридцять плюс вісімнадцять дорівнює шістдесят чотири. Мода та медіана вибірки – це інтервал оцінок достатнього рівня. Відносну частоту, тобто статистичну ймовірність потрапляння в інтервал, обчислюють діленням кожної із частот на шістдесят чотири, обсяг вибірки. Інтервальні вибірки здебільшого використовують для порівняльного аналізу або графічного подання вибірки діаграмою. А тепер виконаємо ще кілька невеликих завдань, що потребують логіки та уважності. Завдання три. Учні одинадцятого класу вирішили влаштувати солодкий стіл, аби відсвяткувати Новий рік. Вісім учнів першої групи принесли в середньому по триста грам солодощів кожен, а дванадцять учнів другої групи в середньому по двісті п'ятдесят грам солодощів кожен. Скільки в середньому припаде на кожного учня, якщо вони об'єднають свої припаси?
Можна подати завдання як інтервальний розподіл. Вибірку із двох значень із частотами, які дорівнюють кількостям учнів у кожній із груп. Обчислюємо середнє значення цієї вибірки. Відкрити дужки триста помножити на вісім додати двісті п'ятдесят помножити на дванадцять, закрити дужки, поділити на відкрити дужки вісім додати дванадцять, закрити дужки. Дорівнює дві тисячі чотириста додати три тисячі в дужках і поділити на двадцять. Дорівнює п'ять тисяч чотириста поділити на двадцять. Дорівнює двісті сімдесят. Тобто двісті сімдесят грамів солодощів припаде кожному. Завдання чотири. Три подружки Оля, Іра та Оленка вирішили зважитися. Оля та Іра в середньому важать по шістдесят кілограмів. Іра та Оленка по п'ятдесят п'ять кілограмів. Оля та Оленка по шістдесят два кілограми. Знайдіть, скільки в середньому важать усі три подружки. Оскільки кожна із дівчаток важилася двічі, то уявімо собі їхніх дублерок і ще трьох дівчаток. А тому вибірка міститиме шість дівчат із ось таким дивним розподілом, вказаним у задачі. А якщо без жартів, то Оля з Ірою разом будуть важити шістдесят помножити на два дорівнює сто двадцять кілограмів. Іра з Оленкою п'ятдесят п'ять помножити на два дорівнює сто десять кілограмів. А Оля з Оленкою шістдесят два помножити на два дорівнює сто двадцять чотири кілограми. Додавши ці числа, ми одержимо подвоєну вагу всіх трьох дівчат. А отже, поділивши на два і помноживши на три, що дорівнює шість, одержимо середню вагу усіх трьох подружок. А хіба в попередньому варіанті розв'язання ми не робили так само? Ідея дублерів спростила хід обчислень. Сьогодні на уроці ми навчилися розв'язувати типові завдання з теми вибіркові характеристики, розмах вибірки, мода, медіана, середнє значення. Ще більше прикладів розв'язку та розбору завдань ви знайдете в онлайн-конспекті до уроку. Також рекомендую перевірити засвоєння матеріалу за допомогою тесту. Дякую за увагу та до зустрічі на наступних уроках.